Спершу у проєкті забудовника, який володів землею у шість сотих на Шептицького сім, передбачалася реконструкція існуючої споруди проєктно-кошторисного бюро. Цей проєкт і затвердили свого часу чернівецькі чиновники. Але згодом інвестору вдалося розширити земельну ділянку до п'ятнадцяти сотих. На проєкті забудови з'явилось уже два об'єкти.
Висить банер на Шептицького сім, де, де показано можливості будівництва одного об'єму в межах, скажімо, на по червоній лінії. Це колишня будівля трьохповерхова проєктно-кошторисного бюро побуту. І саме на момент прийняття рішення йшла мова тільки про реконструкцію цього об'єму. На сьогодні у нас з'явилося чомусь два об'єкти, які погоджені на рівні Києва. Це перша будівля, яка має реконструюватися по лінії вулиці Шептицького, і ще один об'єм – сім поверхів з підземним паркінгом на території колишнього дитячого майданчика.
На минулому засіданні депутати продовжили інвестору термін оренди земельної ділянки. Це шокувало мешканців сусідніх будинків, які забили на сполох, мовляв, їхні оселі й без того в аварійному стані. Майбутнє будівництво, кажуть, зруйнує будинки. Таку ймовірність підтверджують і фахівці відділу охорони культурної спадщини.
У нас немає, скажімо, вивченого впливу нового будівництва на оточуючу забудову. Це така вимога мала бути прописана в містобудівних умовах і обмеженнях, які вже видані замовнику. Саме на До початку будівельних робіт має бути обстежено технічний стан оточуючої забудови, має пройтися по всіх квартирах, зафіксувати тріщини і, і якісь там можливі негаразди саме до початку виконання будівельних робіт. І саме така умова мала бути поставлена при подальшому проєктуванні. На жаль, цього зробленого не було. Ще не так давно ми мали, пам'ятаємо з вами ситуацію по Гонти двадцять, коли така сама була, скажімо, незадовільна ситуація по історичній забудові. І тільки від того, що пішла важка техніка, почали сипатися житлові будинки ще до початку будівельних робіт.
Міський голова ветував рішення сесії. Мешканці просили в депутатів не продовжувати оренду землі забудовнику. Підстави, кажуть, є, інвестор не виконав жодної з попередніх зобов'язань.
Договір оренди землі продовжується на значно більшу територію, ніж потрібно для обслуговування того кошторисного бюро в тих шість сотках, які їм і давали на обслуговування. Зважте, що на решта території мало бути спортивний і дитячий майданчик. Зважте і поважайте врешті-решт свої рішення, які ви приймали раніше. У дві тисячі сьомому році ви приймали рішення і зобов'язували забудовника там облаштувати спортивний дитячий майданчик. Ви визнавали ті будинки аварійними. Ви що, позабували? Чи вам е, здається, що е, сьогодні е, Сьогодні ви не вирішуєте питання для цих людей, то ви будете дивитись їм в очі щодня, а вони на наступний раз за вас просто не проголосують, тому що ви так до них ставитесь. Однозначно, однозначно продовжувати термін оренди тут ви не маєте ні права, ні можливості. Забудовник не виконав зобов'язання, які були на нього покладені договором оренди землі. Це обов'язкова істотна умова договору оренди землі. Від
тринадцятого жовтня це питання винесли на сесію, і ви продовжили оренду землі. Розумієте, і не повідомили депутатам, що вже у них є декларація на початок будівельних робіт. Тобто ви їм продовжили оренду землі, вони вже можуть починати будувати.
Інвестор, який планує зведення на Шептицького сім двох споруд, зі свого боку хизується усіма потрібними дозволами на будівництво. Забудовник має навіть необхідні висновки і дозволи із Міністерства культури України.
Проектне бюро не просто користувалося земельною ділянкою і все. По-перше, за роки свого користування воно сплатило до бюджету п'ятсот тисяч гривень лише орендної плати. Цей проект пройшов перевірку неодноразово і на сьогодні він відповідає всім вимогам чинного законодавства. Якщо є якісь заперечення щодо нього, ми готові до їх вислухати і працювати з врахуванням зауважень, в тому числі і е, суміжних землекористувачів, і мешканців сусідніх будинків.
Та після тривалого обговорення депутати таки подолали вето міського голови на продовження оренди земельної ділянки, тому будівництво на Шептицького сім таки розпочнеться.